Доброго дня! Я студент групи P Z P I двадцять три дев'ять Зінченко Григорій. Тема моєї доповіді – правила оформлення програмного коду у Pascal за рекомендаціями FreePascal та Lazarus. У цій доповіді я розгляну основні принципи написання чистого, зрозумілого та підтримуваного коду мовою Pascal. Мета моєї роботи – показати, як навіть у класичній мові програмування можна застосувати сучасні підходи до структуризації, іменування, типізації та організації програмного коду. Під час презентації продемонструю десять практичних рекомендацій, які допомагають зробити код більш акуратним, читабельним і професійним. Ми побачимо приклади поганого та гарного коду, щоб наочно показати різницю між недбалим та якісним стилем програмування. Також я коротко поясню, чому дотримання цих правил важливе для командної розробки, спрощення відлагодження та подальшої підтримки програм. Вступ. Мова програмування Pascal є однією з класичних мов, яка відіграла важливу роль у розвитку сучасної програмної інженерії. Вона була створена Ніклаусом Віртом у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з метою навчання студентів структурованому програмуванню та формування дисципліни мислення при розробці програмного забезпечення. Pascal відрізняється чіткою та зрозумілою структурою коду, наявністю строгого типізування та логічного розділення програмних блоків, що робить її ефективним інструментом для навчання основам програмування. Рекомендація номер один. Мінімізуйте дублювання коду. Принцип DRY. Повторювані фрагменти коду слід винести в окремі процедури або функції. Це зменшує ймовірність помилок та полегшує оновлення логіки. У поганому прикладі ми двічі пишемо однаковий виклик, змінюючи лише ім'я. Якщо таких рядків буде десятки, змінити формат виводу буде складно. У гарному прикладі ж створено процедуру greet, яка узагальнює логіку, і тепер ми просто передаємо параметр, і будь-які зміни робляться в одному місці. Такий підхід не лише зменшує кількість коду, а й підвищує якість супроводу. Якщо логіка привітання зміниться, достатньо змінити її в одному місці. Це головна ідея принципу DRY – Don't repeat yourself. Рекомендація номер два. Уникайте магічних чисел. Використовуйте іменовані константи. Якщо у коді з'являється число без пояснень, його варто замінити на константу з описовою назвою. Це покращує зрозумілість і дозволяє змінювати значення в одному місці. У поганому прикладі число вісімнадцять з'являється без пояснення. Через місяць ніхто й не згадає, що воно означає. А у гарному ж прикладі ми даємо цьому значенню ім'я MinAdultAge, і тепер воно має чіткий зміст. Іменовані константи роблять код самодокументованим. Крім того, якщо мінімальний вік зміниться, достатньо змінити його лише в одному місці, а не шукати всі магічні числа по коду.
Рекомендація номер три. Використовуйте масиви та записи для структурованих даних. Pascal дозволяє створити записи record для структурованих об'єктів, що підвищує організацію даних. У поганому прикладі змінні name і age існують окремо, хоча логічно належать до одного об'єкту студенту. У гарному прикладі ми об'єднуємо їх у запис student. Використання записів підвищує логічну цілісність даних і полегшує роботу з ними. Це крок <clears throat> до об'єктного мислення, коли дані і логіка об'єднані в єдину структуру. Рекомендація номер чотири. Використовуйте generics для типобезпечних контейнерів. Generics – це сучасний механізм у Free Pascal, який дозволяє створювати колекції, списки та інші структури даних, що можуть працювати з будь-яким типом, але цього залишаються типобезпечними. Старий тип T-list приймає будь-що, і компілятор не контролює тип елементів, це ризик помилок. Generics дозволяє створювати колекції, що працюють тільки з конкретним типом, наприклад, рядками. Generics – це сучасний підхід у Free Pascal, який підвищує типобезпечність і гнучкість. Ми можемо створити списки для будь-яких типів integer, real, record, і компілятор гарантує правильність роботи. Рекомендація п'ять. Уникайте unit-циклів і залежностей між модулями. У поганому прикладі Unit A і Unit B посилаються один на одного. Це створює замкнене коло і ускладнює компіляцію. У гарному ж прикладі кожен модуль має свою чітку зону відповідальності. Таке розділення підвищує модульність і масштабованість програми. Модулі мають знати мінімум про інші частини системи. Це спрощує підтримку і тестування. Рекомендація шість. Використовуйте CamelCase для класів і PascalCase для процедур. Повторювані фрагменти коду слід внести в окремі процедури або функції. У першому прикладі назви виглядають неохайно і не дотримуються стилю. У великому проєкті це призводить до плутанини. У гарному прикладі кожна назва читається зрозуміло і візуально видно, де клас, а де процедура. Єдиний стиль іменування створює візуальну гармонію коду. Це не просто естетика, це допомагає швидше зрозуміти логіку програми. Рекомендація сім. Використовуйте типи замість варіантів. Тип Variant дозволяє змінній приймати будь-які значення, але при цьому втрачається контроль типів. У гарному прикладі ми визначаємо власний тип TPerson, який має чітку структуру. Строга типізація – одна з головних переваг Pascal. Вона дозволяє виявити помилки на етапі компіляції, а не під час виконання програми.
Е, Рекомендація вісім. Обмежуйте доступ до внутрішніх даних. Інкапсуляція. У поганому прикладі поле name доступне напряму. Будь-хто може його змінити. У гарному прикладі ми приховуємо змінні через private і відкриваємо доступ через властивість property. Інкапсуляція забезпечує контроль доступу до даних і дозволяє змінювати внутрішню реалізацію без впливу на зовнішній код. Це основа надійного об'єктного дизайну. Рекомендація дев'ять. Пишіть ключові слова Pascal у нижньому регістрі lowercase. Коли ключові слова написані великими літерами, код виглядає застаріло. Free Pascal рекомендує використовувати нижній регістр для кращої читабельності. Єдиний стиль оформлення допомагає візуально відокремити логіку від синтаксису. Це також робить код більш сучасним і відповідним до офіційних стандартів. Рекомендація десять. Використовуйте exceptions для помилок, а не коди повернення. Е, Замість повернення мінус один чи false для помилки краще піднімати винятки raise. У старому стилі помилки обробляються через коди повернення, що ускладнювало контроль. Використання try-except дозволяє централізовано обробляти помилки, не дублюючи перевірки у кожній функції. Такий підхід робить код чистішим і надійнішим. Програма зберігає стабільність, а помилки обробляються структуровано, без хаотичних перевірок. Висновок. У результаті виконання практичного заняття було здійснено систематичний аналіз принципів написання чистого, структурованого та підтримуваного коду мовою Pascal. Розглянуті десять практичних рекомендацій демонструють основні напрямки вдосконалення програмного стилю та архітектури, що мають безпосередній вплив на якість програмних продуктів. У роботі приділено увагу як базовим аспектам скорочення дублювання коду, використання констант, структурованих типів, так і більш просунутим практикам, зокрема застосуванню generics, інкапсуляції, контролю залежності між модулями та стандартизацію стилю іменування. Підсумовуючи, можна сказати, що дотримання правил оформлення коду у Pascal допомагає не лише писати правильні програми, а й формує професійний підхід до програмування. Кожна з розглянутих рекомендацій, від уникнення дублювання коду до використання generics і винятків, робить програму більш зрозумілою, безпечною та легкою для підтримки. Такі принципи є основою якісного коду і застосовуються не лише у Pascal, а й у будь-яких сучасних мовах програмування. Дякую за увагу.